Усім привіт, друзі! Ну що ж, зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги. Київське Динамо проти Полісся Житомир. Матч відбудеться в неділю о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві. Відбудеться просто неймовірний матч Динамо проти Полісся. Давайте поговоримо про обидві команди і зробимо прогноз на поєдинок. Ну, по-перше, зустрічаються друга та шоста команди Української прем'єр-ліги. Давайте подивимось турнір таблиці більш детально. Київське Динамо п'ятдесят один бал, кияни б'ються за чемпіонство з донецьким Шахтарем, ну а Полісся, відповідно, б'ється за Єврокубки, і, в принципі, Полісся має абсолютно усі шанси на потрапляння в Єврокубки, лише в п'ять балів вони відстають від С К Дніпра один, і, в принципі, враховуючи те, що Дніпро останнім часом втрачає бали, де і Кривбас щось там останнім часом також, то Полісся може розраховувати де і на успіх. А Полісся три поразки в останніх п'яти поєдинках, але останні матчі, як ви бачите, завершилися саме перемогою житомирської команди. І Полісся таким чином набирає хід, набирає обертів. Ну а київське Динамо просто в мега, в мега-гігантській формі. Чотири перемоги та нічия з Ел Ен Ес Зе. Ось так, друзі, якось так, кияни в мегаформі, шістнадцять перемог, три нічиї та чотири поразки у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Полісся, в принципі, от подивіться, одинадцять перемог, шість нічийних, сім поразок. Але все-таки Полісся, друзі, ну все-таки відкриття української прем'єр-ліги, Полісся, яке тільки новачок У П Л, новачок української прем'єр-ліги, і ось одразу ж Полісся вистрілює по повній програмі, і Полісся з Житомира має абсолютно усі шанси на Єврокубки в наступному сезоні. Якщо ми подивимося очні матчі, їх було не так-то і багато, лише два, і то один із них був товариський п'ять один, без шансів кияни перемогли у двадцятому році. А ось у цьому сезоні, шостого жовтня, Полісся перемогла Динамо аж три два. Тобто Полісся вже вигравала Динамо в цьому сезоні, і це ще було при Мірчі Луческу, але все одно. три два Полісся здобуло перемогу у тому поєдинку. Ось, якось так, друзі, але підопічні Шовковського жодного матчу не програли. Тобто Динамо Київ в мегаформі, кияни найкраща атака, п'ятдесят чотири забитих м'яча, двадцять чотири пропущених в двадцяти трьох поєдинках. У Полісся з двадцяти, ну, в двадцять чотири поєдинки Полісся на одну гру більше провела, але все-таки тридцять один забитий м'яч. Ну, я вважаю, для Полісся це дуже хороший показник, плюс двадцять три пропущених. То Полісся, в принципі, пропускає Не так-то і багато. Ось, якось так. Плюс вісім у Полісся. Різниця забитих пропущених. Динамо, звичайно, тотальна перевага, аж плюс тридцять. Ну, ось матч Динамо, я ще раз нагадую, після, після паузи зимні чотири два перемогли, один нуль Чорноморець перемогли. Випадковість е, справді в Рівне, тому що кияни, ну, були в кроці, щоб перемогти, але привезли собі пенальті один один. Але Динамо Київ взагалі переконливо грала. З Зорею, з Ворсклою один п'ять, з Зорею нуль три, з Л Н З один один. Також Динамо мало закривати всі питання, але можливо, десь трішки недооцінили, я не знаю, хоча мені здалося, що недооцінки, в принципі, ніякої не було. Ну і ось виграла Олександрію, де і Минай. Ось. Ну, в принципі, кияни в мегаформі. А Полісся з Рухом один один, Л Н З програла, Олександрія програла, Оболонь Бровар програла, ось така криза. Чорноморцю програли, чотири програші підряд у Поліссі. Ні, навіть п'ять програшів підряд, ще й від Ворскли програли в півфіналі Кубка України. Але Полісся ось восьме квітня три два Минай, чотирнадцяте один нуль Ковалівка, тобто потихесенько Полісся з кризи де й виходить, але тут київське Динамо. Справді, у Полісся був не найкращий старт після зимної паузи, п'ять програшів підряд, це дуже багато. І взагалі Полісся, якщо навіть не помиляюсь, навіть було вище там за, за, за Дніпро, я чесно можу помилятися, але ось ці результати, вони, звичайно, що, ну, все-таки, навіть не зважаючи на, на це, у Полісся є всі шанси, ось ці дві перемоги підряд, вони Полісся повернули, відповідно, в цю битву за Єврокубки, тому що Дніпро втратив очки, но Полісся, відповідно, нас, на нас доганяє і Рух, і Дніпро, тобто Полісся абсолютно всі шанси має. Тобто для київського Динамо завтра нелегкий матч очікую. В Полісся є хороші футболісти індивідуального класу, дуже високого, я хочу сказати, у Полісся висококласні футболісти, і киянам легко не буде. Але ще на київське Динамо фаворит цього поєдинку, по-перше, домашній матч, по-друге, кияни в кращих кондиціях підходять до поєдинку з житомирцями, тому, в принципі, я вважаю, що кияни і справді тут фаворити. Ось так, друзі. Що думаю я по цьому поєдинку? Я, до речі, забув такий ще факт виділити, те, що Полісся багато забиває. Тобто, ну як багато останнім часом. Дивилися їхні результати, але, в принципі, я ось дивився іноді матч Полісся, особливо з Ворсклою там трішки. Ну там Полісся стільки моментів там створило. Тобто Полісся, в принципі, створює достатньо моментів, але Полісся не може їх реалізувати, друзі. Розумієте, у Полісся є проблеми з реалізацією, мені так щось здається. У мене є таке відчуття, що в Полісся є проблеми з реалізацією.
Але все-таки, друзі, у київського Динамо не все в порядку, як може здатись на перший погляд в захисті. В мене є, друзі, зараз один сценарій. Зараз хочу я вам його продемонструвати. Перший мій прогноз на цей поєдинок. Я думаю, обидві команди заб'ють. Я думаю, Динамо заб'є, Динамо Київ взагалі в кожному матчі там забиває там в середньому по два там за гру. Полісся також створює достатню кількість моментів. Я думаю, обидві команди заб'ють. Ну, а другий прогноз, думаю, все-таки київське Динамо сьогодні, ну, у неділю не програє. Ось, тому другий мій прогноз, перша команда Динамо Київ, як мінімум, цей матч не програє. І взагалі підопічним Шовковського просто необхідні три бали <laughs> для того, щоб наздоганяти Шахтар. Тому перший прогноз — це обидві команди заб'ють, другий прогноз — це київське Динамо не програє. Рахунок цього поєдинку, я думаю, перемога Динамо Київ там два один, наприклад, да? Цілком імовірно. Я не кажу, що Динамо Київ прям переможе, я кажу, що Динамо Київ як мінімум не програє. Хоча в мене є таке перечуття, що кияни все-таки здобудуть три бали, але все-таки я кажу, що київське Динамо все-таки не програє. Як мінімум, тому нагадую цей прогноз, обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє. два один, три один на київську перемогу, там два один, три один на користь київського Динамо. Цілком імовірний рахунок цього поєдинку. Добре, друзі, тоді будемо завершувати наше відео. Ще раз нагадаю швидесенько прогноз. Обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє. Ось, рахунок десь два один або три один на користь київського Динамо. Ну, це, це, це такий мій такий прогноз. Пишіть свої думки, друзі, в коментарях. З вами був Данило. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.